Наслідувати Марію – це щоденно роздумувати над Божим Словом. Дорогі мої, давайте сьогодні разом заставимося над текстом Євангелія від Луки, який наша літургійна традиція пропонує на різні богородичні свята: Введення в храм Богородиці, Покров Богородиці, Різдво Богородиці, на Успіння Богородиці. Бачимо, що Господь Ісус є в дорозі. Він йде виконувати свою місію – страждати, померти і воскреснути, щоб спасти кожного з нас і дарувати нам життя вічне. Якось подібно кожен із нас є в дорозі свого життя, на певному етапі, але з кожним днем наближаємося до виконання своєї місії і покликання. Тож, ідучи здійснити свою відкупительну місію, Ісус приймає запрошення від жінки Марти навідати її оселю. Ісус, напевно, робить це з великою радістю. Читаємо в Євангелії від Івана, що Ісус любив Марту і її сестру і Лазаря. Івана одинадцять п'ять. З великою радістю Ісус приймає запрошення наших сердець, коли дозволяємо Йому прийти до хати нашого серця, до нашого життя, особливо через Пресвяту Євхаристію. Читаючи дальше, зустрічаємо іншу жінку, Марію, сестру Марти, яка сидить у ногах Ісуса і слухає Його слова. Наступний стих показує нам, що робить Марта. Вона клопочеться різною послугою. Можемо поставити питання, чи автор хотів протиставити ці два види діяння – слухати чи активно служити? Бачимо, що Господь дозволяє Марті служити, приймає її служіння. Він нічого їй не говорить, але вона перша підходить до нього і скаржиться на Марію. На її думку, Марія повинна допомогти. Як часто у нашому житті ми хочемо, щоб хтось робив так, як ми, Вважаємо, що робимо справедливо і хочемо нав'язати щось подібне ближнім. Важливо, щоб наше активне служіння, яке приймаємо з власного бажання, не стало для нас таким тягарем, що заставляє нас нервуватися, злитися і звинувачувати інших, чогось вимагати від них. Чи не клопочемося і побиваємося про все на світі? Чи не завантажуємо себе всіма можливими служіннями, коли вони тиснуть на нас? Звинувачуємо не своє невміння сказати «ні», але звинувачуємо інших. Господь ж відповідає, що потрібно тільки одного, і це одне є найкращою часткою. Саме її вибрала Марія. Що ж вона зробила? Дуже просто. Слухала слова Ісуса, слухала саме живе Слово Боже. Дорогі мої, слухати – це дуже важливо в духовному житті. Слухати – це не є пасивне діяння чи стан бездіяльності, як могло видаватися Марті. Слухати – це бути готовим відреагувати на почуте. Саме тому слухання пов'язане із прийняттям чи відкиненням. Ми ніколи не є нейтральними до того, що слухаємо. Десь глибоко в серці ми почуте або приймаємо, погоджуємося з ним, або відкидаємо, ігноруємо. Святий Павло каже: віра і слухання. Рим, Римлян десять сімнадцять. Тобто через слухання отримуємо віру. Наскільки великий цей дар, дар віри. Віра є запорукою того, чого сподіваємося. Доказ речей невидимих, читаємо у посланні Павла до євреїв одинадцять один. Віра відкриває нам доступ до Бога. Без віри не можна подобатися Богові. Євреїв одинадцять шість. Отож, завдяки слуханню отримуємо віру. Як можемо сьогодні, наслідуючи Марію, слухати Боже Слово? Через читання або слухання записів і роздумуванням над Святим Письмом.
Чим більше будемо роздумувати над Словом Божим у Святому Письмі, тим глибшою, міцнішою буде наша віра. Це робить жінка Марія, сестра Марти. Це робить і інша Марія, наша Небесна Мати. Коли вона почує привіт від ангела, то стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що б могло значити те привітання. Луки один двадцять дев'ять. Коли Ісуса знайшли в храмі, Він сказав, що має бути при справах Отця. Батьки не зрозуміли цього слова, але мати його зберігала всі ці слова в своїм серці. Луки два п'ятдесят один. Дорогі мої, наслідувати Марію – це щоденно слухати чи читати і роздумувати над Словом Божим, ним жити і його берегти. Слово Боже, якщо заглибимося у нього, буде нас змінювати. Як казав один французький священник Жак Філіп, не ми працюємо над Біблією, а вона працює над нами. Чим більше будемо відкриватися на слухання Божого Слова, тим більше воно, в свою чергу, буде відкривати нам правдивий образ Бога і правду про нас самих. Святе Письмо – лист написаний і адресований кожному з нас особисто. І автору може бути прикро, а тим автором є, ми знаємо, Бог, якщо ми його листа не прочитаємо. Як говорив святий Амвросій з Мілану, коли молишся, говориш до Бога. Коли читаєш Боже Слово, Він говорить до тебе. Уваги заслуговують також слова Ісуса, що ця частка не відніметься від неї. Слово Боже живе і діяльне. Євреїв чотири дванадцять. Воно збагачує наше серце, робить його здатним більше любити Бога, себе і ближніх. Слово Боже входить в сутність людини, яка його приймає.
Воно зміцнює та формує наші відносини з Богом і таким чином стає часткою, що не відніметься від нас. Бо наші стосунки з Богом починаються тут, на землі. І те, що ми відкриватимемося Богові і через співпрацю з Ним розвиватимемо їх, це ніколи від нас не відніметься. Останні два стежки цього уривка демонструють нам ще одну жінку з народу. Вона говорить про велике щастя Пречистої Діви Марії бути матір'ю Господа. Ісус же відповідає, що насправді великим щастям є слухати Його слова і зберігати Його. З цього можемо говорити про дві речі. Перше, Діва Марія подвійно щаслива, бо є тією, завдяки якій Бог воплотився, і тією, яка пильно зберігала Слово Боже. Друге, ми запрошені бути щасливими, а щасливими можемо стати завдяки Божому Слову, яким живитимемося, бо чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Матея чотири чотири. Нехай Господь запалить наші серця любов'ю до Його Слова, щоб воно стало нашою щоденною поживою, зробить наш внутрішній слух уважним, а серце відкритим і здатним почути, прийняти Боже Слово і зберегти його. Тоді будемо щасливі тут, на землі і там у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Йоаким і Анна, отець і мати, щоб обітницю не нарушати свою Марію, трирічну доньку, на службу Божу рішили дати свою Марію, трирічну доньку, на службу Божу рішили дати, вдягли достойно, людей зібрали, пісні духовні весь час співали, із Назарету пішли до храму, а у руках всі свічки палали, із Назарету пішли до храму, а у руках всі свічки палали. Три дні йшли до Єрусалиму, всі проводжали малу дитину, вона як місяць, люди як зорі, а попереду дівчатка в хорі, вона як місяць, люди як зорі, а попереду дівчатка в хорі. Йоаким і Анна із молитвами взяли дитятко своє на руки, лише підвели до сходів храму, а далі йшла вже без тата й мами, лише підвели до сходів храму, а далі йшла вже без тата й мами. П'ятнадцять кроків наверх зробила, допомагала їй Божа сила, там Захарій вже мав зустріти, щоби Марію благословити, а там Захарій вже мав зустріти, щоби Марію благословити. І почалося життя у храмі, в святому місті, із молитвами ще й рукоділю вона навчалась, Писання Боже відмінно знала, ще й рукоділю вона навчалась, Писання Боже відмінно знала.
Так одинадцять літ пролетіло, ангели Божі її хранили і навіть їжу з небес носили, щоб набиралась розуму й сили, і навіть їжу з небес носили, щоб набиралась розуму й сили. Знайшла Марія святу дорогу, служити тільки одному Богу на цілім світі. Вона єдина нам дарувала Божого Сина на цілім світі. Вона єдина нам дарувала Божого Сина. В Єрусалимськім храмі новина, Богові в службу прийшла дитина, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна, Діва Марія, невинна чиста, як та лелія, пренепорочна, Діва Марія. Тремтять маленькі святі долоні, ми тебе молим, схиливши скроні, нехай любов'ю все пламеніє, спаси нас грішних, Діво Маріє, нехай любов'ю все пламеніє, спаси нас грішних, Діво Маріє.